Анестезія під мухою. В обласній дитячій лікарні під час хірургічного втручання брав участь нетверезий анестезіолог. Про це стверджують батьки 5-річного хлопчика. Кілька днів тому малюк потрапив у хірургічне відділення з підозрою на апендицит. Відразу ж після операції малому стало зле, і рідні почали бити на сполох. Тим часом лікар зник і досі не з'являвся на робочому місці. Чи відповідає це дійсності, чи загрожує щось життю дитини зараз і чи покараний медик, дізнавався Павло Мельничук.
Маленькому Назару 5. Хлопчик одужує після операції, яку переніс кілька днів тому. Вже почуває себе добре і, щоб не нудьгувати, розмальовує картинки. А в день, коли потрапив до лікарні, пригадує малий, у нього дуже болів животик.
Пам'ятаю, що мене дядя привіз сюди.
Що з тобою робили?
Робили операцію.
Боявся трошки?
Ну, вколяли уколи, заснув. Зробили операцію, помазали зеленкою мені. Скоро додому випишуть.
Турботливий батько Назара Сергій з любов'ю обіймає сина. Все могло бути набагато гірше, переконаний чоловік. Розповідає, лікар-анестезіолог перед оперуванням склав гарне враження. Та погляд змінився, коли той привіз хлопчика з операційної. Те, що радив робити лікар, спантеличило усіх.
Ми були здивовані від того, як він говорить, що він говорить і що радить. Він каже, там, ну, все добре з дитиною, але підіть, купіть свічки, поставте, щоб обезболити йому. Проснеться, дайте йому питки, поїсти дайте йому.
Молочка теплого.
Каже, на дружину, каже, дасте йому грудь, бо, каже, ви ж кормите його груддю, хай поп'є молочка.
Від лікаря добряче несло алкоголем, він хитався, стверджує батько. Це, каже, можуть підтвердити і свідки, а через трохи його сину стало гірше.
Після того дитина почала синіти. Нігті посиніли, губи посиніли, він став холодний. Ну, ми зразу звернули на це увагу, і ці жінки, які тут лежали, вибіг персонал з коридора, і, ну, я скажу, що їм велика подяка, вони врятували фактично мою дитину. Бо, ну, особисто я не знав, як дитина має виходити з цього стану.
Батьки Назара впевнені, що це наслідок помилки нетверезого анестезіолога, який вводив дитині наркоз. Аби зафіксувати це, викликали поліцію. Анестезіолог зник із лікарні ще до приїзду правоохоронців, навіть не допрацювавши до кінця зміни, розповідають батьки. На телефонні дзвінки чоловік не відповідає. Відразу після інциденту медик захворів і досі перебуває на лікарняному. Тим часом у медзакладі створили спеціальну комісію і проводитимуть власне розслідування резонансної справи. Керівничка обіцяє не робити поблажок, адже горе-медик вже не раз з'являвся на роботу під шафе.
Подібних скарг не було, але факти були. Факти були однозначно. Однозначно, ми його знаємо, і всі знають, і про це всі розказуються. Але любій людині завжди дається шанс виправитись. Ну, на жаль, якщо людина не розуміє, якщо вона Далі продовжить, ну тут вже мають бути кардинальні міри. Він, по-перше, повинен пролікуватися, і коли вже прийде, тоді ми будемо розбиратися з цією ситуацією. Так ми домовилися і з татом. Вот. Ну і всі ви будете інформовані.
Дитячий хірург Ростислав Вдовін каже, що здоров'ю дитини вже нічого не загрожує. За день-два він буде удома.
Стан дитини близький до задовільного. Активний, бігає, нічого не болить, йому знімемо шви і, дасть Бог, якщо буде нормально, в понеділок піде додому.
Батьки вдячні лікарям, які знову поставили на ноги їхнє дитя. Втім, наміру довести справу до кінця не полишають. Переконані, анестезіолог Олег Шелест працювати з дітьми не має морального права. З моменту інциденту і написання батьками заяви до Луцького відділу поліції минуло 6 днів, але наскільки просунулось розслідування справи, поки невідомо. Телефоном інспектор Луцького відділу поліції Олег Плазовський лише повідомив, що правоохоронці все ще проводять перевірку.